Чи виростуть тюльпани здоровими і красивими, залежить від безлічі факторів, наскільки правильно ви зберігали і відбирали цибулини для посадки, в який час їх висадили в ґрунт, як доглядали за рослинами протягом періоду вегетації і так далі. Величезну роль відіграє добриво для тюльпанів, знаючи, чим підгодувати цю культуру і в які терміни краще здійснити підгодівлю, можна домогтися найкращих результатів, виростивши бездоганні квіти. Які мікроелементи необхідні тюльпанам? Крім органіки, фосфору, азоту і калію тюльпанів для правильного формування і чудового цвітіння потрібні і інші мікроелементи. Зі статті ви дізнаєтеся, яка підгодівля тюльпанів необхідна, як впливає на розвиток рослин нестача і надлишок того чи іншого мікроелемента, а також коли слід вносити добрива, щоб вони принесли максимальну користь тюльпанів. Навіть якщо на вашій ділянці родючий ґрунт, повністю придатна для вирощування тюльпанів, додаткове внесення добрив не буде зайвим. Тим більше тюльпани дуже люблять підгодівлі і відразу на них позитивно реагують. Найважливішими для тюльпанів, як і для багатьох інших рослин, є азот, калій і фосфор. При нестачі азоту в ґрунті розвиток рослин сповільнюється, в результаті тюльпани являють собою жалюгідне видовище, кволі, на тонких невисоких стеблах, з маленькими бутонами, до того ж, зменшується кількість нових цибулин. Тому азот обов'язково потрібно вносити не тільки при підготовці ґрунту, але і потім, в початковій стадії вегетації рослин. Тільки важливо не перестаратися, інакше від надлишку азоту цвітіння тюльпанів почнеться пізніше, і опірність рослин різним захворюванням помітно знизиться. Підживлення калієм допомагають тюльпанам протистояти хворобам і підвищують зимостійкість цибулин. Присутність в ґрунті достатньої кількості калію і азоту сприяє утворенню більшої кількості нових цибулин. Завдяки фосфору у тюльпанів добре розвивається і зміцнюється коренева система, в поєднанні з калієм фосфор сприятливо впливає на розвиток квітковий стебел і стимулює цвітіння тюльпанів. Але слід враховувати, що фосфор погано вимивається з ґрунту і поступово накопичується в ній, а зайвий вміст фосфору в ґрунті не бажано. Наприклад, через надлишок фосфору залізо рослинами засвоюється набагато гірше. Не варто недооцінювати роль мікроелементів в харчуванні тюльпанів. Кожен з мікроелементів по-своєму впливає на рослини і не може бути замінений іншим. Ось найбільш важливі мікроелементи для тюльпанів. Самим незамінним є залізо, яке бере участь в утворенні хлорофілу. Якщо заліза не вистачає, листя бліднуть або жовтіють, проявляється хлороз, рослини слабшають. До складу хлорофілу, крім заліза, входить і магній, крім того, він сприятливо впливає на обмін речовин в рослині, а при магнієвому голодуванні між жилками листя з'являється жовтизна, листя загинаються і відмирають. Для розвитку кореневої системи тюльпанів необхідний молібден, він також допомагає рослинам правильно засвоювати азот з ґрунту і сприяє кращому розвитку на початку вегетації. Нестача молібдену також може привести до хлорозу.
Марганець потрібен для фотосинтезу і засвоєння заліза тюльпанами. Ранньою весною на початку свого розвитку рослини відчувають особливу нестачу цього мікроелемента. У кислих ґрунтах марганець найчастіше міститься в надлишку, через що надходження заліза в рослини погіршується. Бор забезпечує гарне цвітіння тюльпанів, зав'язування насіння і в цілому позитивно впливає на формування органів рослини. При нестачі бору квітконоси тюльпанів послаблюються, може виникнути хлороз, а дочірні цибулини виходять слабкими, без цинку тюльпани виходять невисокими, нестійкими до різких коливань температури і до посухи. Мідь важлива для підвищення опірності тюльпанів грибних захворювань, недолік кальцію в ґрунті може привести до поникання і в'янення забарвлених бутонів. Добрива, які підходять для тюльпанів. Готові комплексні добрива значно полегшили життя садівникам, досить лише купити в магазині добриво, наприклад, Кеміра Універсал 2, і внести його відповідно до інструкції під перекопування або під час вегетації рослин. Всі необхідні тюльпанів елементи живлення вже містяться в готовому добриві в потрібних пропорціях, підгодівля добре розчиняється у воді і до того ж, не містить шкідливого для тюльпанів хлору. Якщо ж з якихось причин підгодівля тюльпанів комплексним магазинним добривом вам не підходить, можна вносити потрібні мікроелементи окремо, використовуючи доступні добрива. Так, для збагачення ґрунту азотом підійдуть нітрат амонію, сульфат амонію, аміачна селітра, сечовина, сірчанокислий амоній або комбіноване добриво, азотнокислий калій. Найчастіше використовується аміачна селітра завдяки тому, що вона продовжує діяти і при низькій температурі. Гній і перегній також корисні в якості джерела азоту, проте потрібно враховувати, що недостатньо перепрілий і вже тим більше свіжий гній перед посадкою тюльпанів вносити категорично не можна, інакше рослини захворіють. Допускається удобрювати клумбу свіжим гноєм за рік-два до посадки тюльпанів. В якості калійного добрива для тюльпанів підходить сірчанокислий калій, для цієї культури хлористий калій не годиться. Важливо, щоб в калійних добривах було якомога менше хлору. Тому найкраще підгодовувати тюльпани деревною золою, яка містить не тільки калій, але також фосфор і кальцій, а хлор в ній відсутня. Примітно, що в золі, отриманої від листяних дерев, особливо в порослій і молодих гілках, корисних мінеральних речовин більше, ніж в хвойних. Деревну золу ефективніше вносити навесні, під час активного росту тюльпанів, оскільки поживні речовини з золи вода швидко вимиває, і від подземного мульчування тюльпанів золою буде мало користі. Підживлення фосфором зазвичай здійснюють, використовуючи суперфосфат або подвійний суперфосфат. Годиться також фосфат кальцію, кісткова і фосфоритне борошно, їх вносять в ґрунт за рік до посадки тюльпанів.
Садівники часто використовують комплексні добрива, що містять калій, азот і фосфор, азофоска, нітрофоска, амофоска, калійна селітра. Якщо є необхідність підгодувати тюльпани окремими мікроелементами, можна використовувати наступні добрива для поповнення запасів заліза в ґрунті. На один кварталів місто можна внести 500 грамів сульфату заліза, задовольнити потребу тюльпанів в марганці допомагає передпосадкова обробка цибулин або профілактичні обприскування рослин марганцевокислим калієм, марганцівкою. При нестачі магнію землю удобрюють калимагнезією або доломітового борошном. Для захисту тюльпанів від хвороб за допомогою міді досить обприскувати рослини і поливати ґрунт мідним купоросом, розчиненим в гарячій воді. У період зростання тюльпанів брак цинку усувають підгодівлею сірчано-кислим цинком, бор вносять після утворення третього листа у тюльпанів у вигляді борної кислоти. Для забезпечення тюльпанів кальцієм можна додавати крейда під час поливу. Молібден щорічно вносять в ґрунт у вигляді молібденово-кислого амонію. Красивого цвітіння і хорошого врожаю цибулин вдається домогтися з більшою ймовірністю, якщо підгодівля тюльпанів за період вегетації була проведена від 3 до 5 разів. В який час краще вносити добрива, підкаже наша стаття по догляду за тюльпанами. Майте на увазі, що поживні речовини необхідні тюльпанів не тільки в період вегетації, але і під час коренеутворення, тобто восени. Тому при перекопуванні клумби корисно буде внести в ґрунт перегній, суперфосфат і калійну сіль.